Друзі, всім хай, з вами, як завжди, Маша, і це друга частина, як я граю в гру. Як називається, коротше. Когось там чізбургер, серйозно. Я вже два рази виграла, трішки потренувалася. Ми зараз полетим. А, ні, дякую. Ок. Не полетимо ми. Нам треба забратись на ракету, що ли? А, да. Я так на челика заберусь у когось. Ого. О, ми летимо. Ми летимо. І чо ми? Да, thank you very much. Добре, це було важчіше, чим я думала. Вони там залишились, вони там виживуть, так. Ну, куди та ракета вона взагалі полетіла? Там, мабуть, всі з тої ракети і упали, декілька людей упали на ту платформу. Ну, блін, ну. Ну, везучки вони. Крутись. Не знаю, куди я хочу. Ну, сюди давайте. Тут більше всього голосів. <clears throat> Просили пограти, я, блін, граю. Помираю тут майже кожні 3-4 секунди. Ой, тут не туди. На вітрило ми якесь, коротше, забрались. Ой. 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 Сюди, ось сюди. О. Хм. Стоїмо, коротше, чекаємо. Ми високо з вами, я скажу, думаю, вона не вспіє до нас добратись. Ця лава, блін. Скільки я вже знімаю? 2 хвилини. <clears throat> Ой, я виграла. Кайф. А, дякую. Сюди. Чи ні, я хочу сюди. Сюди, будь ласка, сюди. Дякую. Тут довго проходить, понімаєте?
А там ми взлетіли, ми просто полетіли і все. А мене тут вообще толкають. А чому через текстури не проходимо? Ви розумієте, що там люди друг друга толкають, <clears throat> і за цього можуть померти деякі. Ще півроку, блін, проходити цю. Ету. Там ще люди, людишки, блін, валяються. Thanks. Так що нельзя було, чим по тим шарам надо було. Що не зробили? А, вони хотіли. А чого так довго? Вона же щас зальє. Чого в мене толкаєте, а? 5, 4, 3, 2, 1. Ура! Ми виграли, короче. Вдвоєм з нею. <laughs> Ешкері. Ой. Що це за страшна така фігня? Ах. Знову, блін, якийсь сіті проходить. От знаєте, в мене перша часть завжди не дуже виходить. Ой, а чо? Перша частина не дуже, а друга частина вже класна така виходить, я майже не помираю. Як сюди допригнуть, а? А, йо. Опа. Та блін! Офігійте. Не знаю, як я тут іду. Що зі мною? Добре, друзі, я щось майже вже не можу виграти, це якось дуже важко, тому ми з вами, мабуть, будемо закінчувати. Я зроблю ще одне голосування, в що мені пограти ще на відео. Тому відео підходить к кінцю. Всім па-па!